Водолії, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на липень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події. Я вам хочу сказати, я перед цим достала одну карту, але в мене виключився телефон і не запис, точніше, я не включила телефон, і воно не записало. Так от, ця карта була перша десятка мечів. Це карта, яка говорить про те, що ви можете робити якісь маніпуляції з голками. Це може бути перманент, татуаж, це може бути будь-які б'юті-процедури, але там, де не одна голка, багато. Можливо, ви лягаєте на імплікатор Кузнєцова, можливо, ви йдете в лікарню, але чомусь в мене от перше, да, це от щось пов'язане з здоров'ям. Да, тому, може, ви будете розбиратися, можливо, там, не знаю, якісь капельниці молодості, вітаміни будете капати, щось таке. І взагалі, десятка мечів – це в нас досить болюча карта, але вона завжди про прояснення якоїсь ситуації, тобто про якусь розмову, про якусь крапку, про закінчення. Можливо, ви закінчуєте навчання, ви закінчуєте співпрацю, ви підписуєте угоду, ви переїжджаєте, ви, ну, будь-що, де крапка, потім, да, щось іде нове. Це я про те, що е, я думала, що я, ну, склала карти, думала пізніше записувати, але вже раз так, значить, я вам розкажу, да, про першу карту, яку я достала. Так, продовжуємо для е, водоліїв. Продовжуємо. Колесо фортуни – це в нас е, карта циклічності. І перше, що по цій карті, це обережно з а, сезонними простудами, з збоями циклів і з гормональними збоями. Ну, це про, да, про самопочуття. І взагалі це все, що пов'язано з транспортом, з колесом, з переїздками. Можливо, у вас покупка, продажа, наприклад, авто. Можливо, ви здаєте на права, можливо, ви їдете кудись. Взагалі це кармічна карта, і вона говорить про те, що можуть повторюватися люди, ситуації, події, хвороби, які були раніше. І тут дуже уважно потрібно звернути увагу. Якщо у вас таке е, состояние дежавю, що це вже було, чи я це вже відчувала, переживала, значить там ви не пройшли кармічний урок, і ця ситуація повторилася саме для того, щоб ви зробили роботу над помилками, засвоїли цей урок. Ну і ж кажу, негатив – це все-таки повернення неприємних там ситуацій, кармічних партнерів, да, якихось невирішених задач, де вам потрібно це зробити. Можуть бути, і знаєте, доленосні якісь зустрічі, знайомства, події, там хтось помилився телефоном, хтось не так написав. Оця карта, да, якась така непередбачена, рулетка, колесо фортуни, як вам повезе. Але просто в мене, знаєте, після тої десятки мечів все-таки, <laughs> да, я питаю в негативному ключі, тому обережно здоров'ям, щоб це не було все-таки про, да, якісь простудні історії. Далі водолії. Верховна жриця. Верховна жриця в нас говорить взагалі про таємниці. Ви можете дізнатися чиюсь таємницю. Ваша таємниця може стати, не знаю, там, достоянням общественності. Оці дві карти разом говорять про те, що можуть бути. Це жіноче здоров'я і, там, і гормони. Можуть бути якраз збої цикла, можуть бути затримки, можуть бути, не знаю, гормональні збої. Тому, якщо це буде турбувати, це вам дзвоночок про те, що вам потрібно да, звернути увагу саме на своє жіноче здоров'я. Взагалі, Верховна жриця в нас символізує людей, які працюють з підсвідомістю, це астрологи, тарологи, нумерологи, психологи, регресологи, зараз дуже багато професій. І, можливо, ви будете звертатися до такої людини для того, щоб вона відповіла вам, чи там направила, чи допомогла в вирішенні якихось питань. Але саме в цій колоді, якщо подивитися уважно, то Верховної Жриці отакий от, така книжечка, і там написано Тарот. А тарот у нас перекладається як закон. Тому не типово, але саме в цій колоді може говоритись про те, що ви будете звертатись до людини, яка знає закон. Юрист, ну це жінка, нотаріус, можливо, якась консультація. Та? От, от може бути щось таке. Будьте уважні до своїх снів. Так, водолії. Далі п'ятірка мечів – це в нас карта нечесності і маніпуляції. Хтось може, знаєте, такими якимись обходними путями йти для досягнення своєї цілі. Це людина, яка може вас обмовити, це завжди і про плітки, і про якісь закулісні ігри, і про те, що вас можуть, не знаю, використати, з вами можуть... От дивіться, ця карта каже, що ви не знаєте всю інформацію, да, тут вона не на поверхні, це таємниця. А це карта про те, що може, да, хтось таємно, наприклад, щось говорити за вашою спиною, може вас, там, не знаю, пліткувати про вас. А ще дуже часто от по цій карті буває, коли люди, на яких ви розраховували, вони вас обманять, вони вас не підтримують. Якщо ви думаєте, що там мій друг, от, да, він за мене, ні, ви можете дізнатися. Ну і якщо от так глобально в когось воно програється, як таємне спілкування з кимось з минулого. Да? Хтось вам може написати, з'явитися.
З, з піснями «Я люблю тебя до сльоз». Так, наступна колода для водоліїв. Водоліїв, дивимося, що водоліям чекати в липні місяці. Так, яким буде липень для водоліїв. Імператор – це прекрасна карта, яка говорить, що може бути чоловік, який часто по овен, по знаку зодіака, ну це не обов'язково, це людина, яка має ну, певні такі характеристики: амбіційність, волю, впевненість, харизму. Це така дуже така, знаєте, енергія якихось лідерів, якихось там власників бізнесу, силовики, ну, енергія у авторитету. Іначе ось ця, да, взаємодія може бути з таким чоловіком. Це чоловік, який не буде за вами бігати, він не буде там просити пробачення, він, не, він показує свою любов діями, да, як він поступає, а не буде вам співати серенаду. Ми зараз подивимося, до чого цей чоловік, але да, така історія. Якщо про пораду, ви хочете починати, наприклад, щось нове в роботі, то ця карта каже, візьміть відповідальність, включіть дисципліну, і тільки тоді ви отримаєте результат. Так, подивимося, що цей імператор принесе водоліям. Що цей імператор принесе водоліям? Розбите серце. Значить, цей мужчинка, можливо, це той із минулого, це людина, яка, да, нам показувала, можливо, да, повернення якихось старих, може це бути вас, ваш колишній, не знаю, якийсь керівник, не знаю, начальник, будь-хто, або це якийсь колишній тюбік. І ця людина вас може розстроїти. Да? Тут ця карта не про сварки, а людина не виправдала ваших очікувань. Ви думали, що буде там букети роз, буде там перше, друге, третє, а цього немає. І ось ця карта розчарування. Щось пішло не по плану, і ви не думали, що так буде. Да? Це знову ж таки, це таємне спілкування. Да? Тому, ну, трійка мечів – це там, де є ще хтось третій. То тому це спілкування і може бути прихованим. Так далі, водолії. Десятка жезлів. Та що таке? Ви ж себе нагрузили, у вас втома, да? Обережно з опорно-руховим апаратом. Це карта, яка, коли, яка каже, що не потрібно брати важкого, не потрібно піднімати. Навіть в спортзалі дуже з маленькими вагами робіт працюйте, тому що ну, мало того, що у вас хронічна втома, ви втомилися, та ще і може дати все-таки, та, десь щось там защемити, щось може боліти. А взагалі це карта, коли ви десь вигоріли, ви втомились, ви не знаєте, Не так, не знаєте, ви не чуєте слово «хочу», ви знаєте, треба, да, як там треба раді дітей, раді сім'ї, там ще хтось, хтось ці люди, да, щось там начальник хоче. І ви оце себе нагрузили цими обов'язками, цією відповідальністю, всі на вас накладають, і ви от тянете, знаєте, такий безсмертний понь. Я вам хочу сказати, що це ваш дуже далекий шлях, і якщо ви себе не розгрузите, ну то ви ж розумієте, да, тупік. Коли ви довго не зможете, ви втомилися і вам потрібно відпочити. Тому не беремо, ви знаєте, тяжкого в голову, тяжкого в руки, а дурного в голову. Так, наступна колода. М-м-м. Просіть допомоги, не знаю, розгружайте, та, якось шукайте вихід, щоб все було не на вас. Далі водоліїв. Що чекає водоліїв в липні місяці? Водоліїв чекає четвірка кубків. У вас, яке, знаєте, стан якоїсь такої апатії, стагнації. Ви нічого не хочете, ви не хочете нікуди йти, нічого робити, ви хочете побути вдома, не знаю, там полистати е, стрічку інстаграму, подивитися просто телевізор. Да, і якась така безразлічія, от якась рутина вас затягне. Саме головне, що по цій карті пропозиції є, вас можуть кудись покликати, піти, поїхати, щось там, якась взаємодія, якась співпраця. А ви ні, лінь, лінь і апатія може взяти верх. Це дуже часта карта, коли ви чекаєте. Ви чекаєте там, у моря погоди, от коли там щось буде, коли там буде відпустка, от коли там закінчиться війна, от коли і от тоді я там встану, піду і зроблю. А поки що я буду от, е, проживати день сурка. Ну, це дуже помилково. Да, тому якась така, можливо, це від цієї такої втоми ви вже нічого не хочете і ви, да, десь, ну, це треба міняти. Єрофант. Єрофант – це в нас карта дуже часто про лікарню, коли вам потрібно піти зробити, не знаю, якісь УЗІ, там, якісь обстеження, вам потрібно там, дитині ж взяти медичну справочку, наче коли ви звертаєтеся в заклад, в мене це часто медичний, але це може бути взагалі якийсь державний захід, заклад, де вам потрібно дотримуватися якихось прав. Можливо, вам тут прописати дитину, можливо, в школу взяти е, ці документи. І вам кажуть, вам треба перше, друге, третє, четверте. Оце карта правил, да, якихось норм, стандартів. Да, от треба так, так, так. Ну, частіше все-таки мені це про е, лікарню. Тому будьте обережні до вашого здоров'я, тому що фоново мені весь час про здоров'я. Ну і Єрофант – це в нас також про навчання. Можливо, ви задумаєтесь десь іти ще на навчання, якісь там курси, майстер-класи відвідати. Ось таке водолії. Водолії карта смерть.
Це в нас карта відпускання старого. Ну, до речі, вона дуже созвучна з тою картою, яка була, да, в минулому відео, яке я не записала, десятка мечів. Це карта логічного завершення певного етапу. Коли у вас закінчується співпраця, ви закінчуєте університет, ви захищаєте диплом, ви, не знаю, вирішуєте там розлучитись, ви вирішуєте примиритись. Тобто щось, що було, воно вже стає для вас неактуальним. Коли ви вирішуєте відмовитися, оця карта, від поганих звичок, ви сідаєте на дієту, у вас якийсь детокс, ось ця карта прощання з тим, що для вас було важним, цінним і дорогим. Да? Тобто ви там собі привикли їсти тортики, а тут ви вирішуєте все. Я далі так не хочу. Да? Чи це може бути вимушено? Ви йдете в лікарню, вам кажуть, ну все, да, вам, якщо ви там, не знаю, не там кинете курити, да, у вас там будуть якісь там, погані, наприклад, наслідки. Взагалі, коли ви міняєте фокус уваги, коли от ви дивитесь на людину, і це зовсім інший погляд. Да? От ви там годили там багато років, ну, наприклад, там, да, підстраювалися, а потім ви дивитесь і думаєте, Боже, що я роблю, хто це, на що це? Да, чи ви йшли, наприклад, хочу, ну, не знаю, красний диплом. Чого хочу? Ну, тому що мама колись сказала, що тільки медалістки там виходять хорошо замуж. І потім ви отримуєте цей диплом і думаєте, Боже, куди я потратила там кращі роки? Я ж могла там іти, не знаю, на дискотеки. Кому ті п'ятерки треба? Де я їх маю показувати? От, от тут у вас може бути, знаєте, такий зміна поглядів там на там, триста шістдесят градусів, коли по-іншому може бути сприйняття. Але обережно, знову ж таки, здоров'я, тому що смерть – це завжди про погіршення самопочуття. Попередньо в нас було про, м- про лікарню, тож, до речі, ще може бути проблеми з здоров'ям все-таки у батька. Ієрофант, це в нас саме в цій колоді навіть написано. Папа, да, архетип батька, ну, хрещений батько, да, може бути там, наприклад, там, водити батька в лікарню, да, чи займатися його здоров'ям. Так, яку я ще не брала колоду. А, далі, що чекає водоліїв в липні місяці? Четвірка пентаклів, взагалі це карта стабільності, але страх, страх змін. А чи мені вистачить, коли ви або маєте щось велике купити, або там щось інвестувати, за щось заплатити, або у вас якісь зміни на роботі, вам підняли там, не знаю, оренду. І от, знаєте, ви отак починаєте переживати, десь економити, заощаджувати, рахувати, да, потрібно купляти, не потрібно. Да, тобто десь така режим якоїсь економії у вас може бути. Але, знову ж таки, в мене в голові Ось ця карта, коли вам не можна мерзнути в ноги, особливо нижня частина живота. Знову ж таки, це пов'язано з жіночим здоров'ям, може бути гінекологія, може бути цистити, ну, кишківник, да, може бути і кишківник, ну, нижня частина живота, нижче пупка. Отут потрібно, да, ще поруч все-таки, да, з цією картою, що може бути погіршення самопочуття, а навіть там геморой теж іде по, по цій карті. А, якийсь місяць, розумієте, водолії, він якийсь неемоційний, якісь такі, знаєте, холодні енергії. А, да, тому е, працюйте над тим, щоб, да, шукати якісь, е, не знаю, якесь натхнення. Йдіть, да, зустрічайтеся з друзями, йдіть е, десь на природу, якось себе, себе самі розбавляйте. Тому що енергії холодні можуть бути, да, якась трошки, е, ну, як депресія, башня. Значить, е, значить, щось може піти не по плану. Можуть зруйнуватися якісь ваші плани, якісь ваші очікування. Знову ж таки, неочікувано піднялась температура, неочікувано заболіло горло, поламалась машина, посварились з партнером, тут ви її переоцінили. Знову ж таки, нікому не давайте в борг, тому що попередня була карта, коли ви переживаєте за гроші, а наступна карта у нас все-таки про да, втрати. Може, вам мали заплатити, не заплатили. Вас там, ви мали продати якийсь об'єкт і вже дали задаток, а потім передумали. Це карта неочікуване руйнування. Може, це в ваших якихось навіть мрій, можливо, поглядів, можливо, да, сприйняття якоїсь там, певної людини. Бачите? І ця, і ця карта говорить, що може бути боляче, але вона несе за собою зміни. Та, тому, можливо, якась новина, можливо, якась подія, там, хтось захворів, там, не знаю, на роботі когось звільнили, щось там про когось дізнались, але все-таки може бути, не знаю, може навіть із фінансами бути пов'язана. Або це може щось боліти, нижня частина живота, да, гінекологія знову ж таки мені дуже фонить. І е, по фінансам можуть бути якісь неочікувані витрати, такі, на, ну, які ви собі не думали. Так, водолії. Далі, що після башні? Ще одна смерть. Е, значить, як казав Лесь Подерв'янський, і діла йшли не то, що прекрасно. Е, уважно, саме головне – це за здоров'я. Зміни у вас будуть, переоцінка буде, трансформація буде, відпускання буде, прощання буде. Можливо, не знаю, хтось кудись уїжджає, можливо, там ви переїжджаєте, можливо, ви уходите з роботи, можливо, там Не знаю, фірма закрилась, вам потрібно там срочно звільнити квартиру. Ну, ситуація може бути мільйон, тобто це я просто накидую, да, як воно. Що після оцеї башні, да, тобто після оцеї негативної якоїсь ситуації у вас буде, ну, ну, бачите, прям в цій, в цій колоді промальовано, коли у вас міняється свідомість, коли у вас міняються погляди, коли ви по-іншому будете думати, мислити і взагалі, е, да, до чогось відноситись. Ну, ну дивіться, мені таке, що ви можете захворіти. Знаєте, я питаю, до чого ця башня? Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це в нас все, що пов'язано з головними болями, з переживаннями і взагалі візуально з головою. Тобто можете захворіти, і взагалі це карта переживання, коли ви починаєте думати, о Боже, да, там, на що я так це сказала, да, якби я це зробила, починаєте прокручувати, да, якісь оце одну, одну і те же, наматувати на рукав оці, да, якісь е, негативні е, ситуації. Ну, давайте візьмемо вже яку там наступну, сама позитивна в нас карта колода ось ця, подивимося, що буде далі. От я буду вдячна, якщо ви мені в кінці липня напишете, да, як у вас програлася оця башня, смерть, да, якісь негативні ситуації, да, якісь переоцінки, е, да, можливо, ви там, не знаю, вирішили змінити професію, можливо, ви вирішили там поміняти свій образ життя, можливо, партнера, можливо, да, в когось щось, в кого, напишіть мені, будь ласка, в кінці місяця. Так, водолії, давайте, що після буде башні, смерті і знову смерті? Паж кубків, ну все, це карта приємностей, вже це гарний настрій, це приємні новини, це приємне спілкування. Воно може бути про якісь там запрошення на якісь мероприємства, на якісь івенти, десь пішли на день народження, десь пішли на побачення, з кимось там созвонились. Тобто це такі якісь точечні імпульси, які дають вам натхнення. Також паж кубків – це в нас діти, не тільки діти, а ті, хто слабше нас. Це тварини, діти і старенькі. Можливо, ви будете багато часу проводити, турбуватися, можливо, собі купите там котика, собачку і будете тішитись. Наконець-то, да, після цього всього. Далі. Водолій, король жезлів, значить, це прекрасна енергія, натхнення. Коли ви будете в ресурсі, ви сміливі, ви амбіційні, ви проявлені, ви харизматичні, ви знаєте, що ви хочете. І оцей мужчина – це оцей самий імператор. От пам'ятаєте, який був ізначально. Тобто тут історія може бути, якщо у вас є якесь таємне спілкування з таким мужчиною, який може бути лев, овен, стрілець по знаку зодіака, і тут у вас можуть бути якісь розборки, розставання, прощання, ну, така, знаєте, прям серйозна історія.
пере, да, переосмислення цього всього, да, оцей чоловік. Або це може бути, да, пов'язано все-таки, ну, дві різні історії, ну, там, ті, які негативні події окремо, а цей чоловік може бути окремо. Ну і давайте завершення місяця для водоліїв. Лицар жезлів – це так само прекрасна енергія, знаєте, може у вас бути якась поїздка, це ще не, карта не зовсім поїздка, це е, оце предвкушення, да, коли ви там збираєтесь, плануєте, от треба купити, а що ми то візьмемо, а що ми поїдемо, да, і от якісь такі імпульси, е, да, що буде прекрасно, що буде там кайфово, що буде весело, да, тому у вас буде вже якесь натхнення, у вас буде якась спонтанність, пристрасть. По цій карті це все дуже ярко, швидко, активно. Да, от, тому ота вся історія закінчиться, да, це я про те, щоб ви не дуже розстраювались, а далі у нас оці три карти, якщо, що у вас можуть бути страсті, е, свідання, переписки, да, конфетно-букетний період з вогняним чоловіком, який може подарувати вам позитивні емоції. Ну і давайте така підказочка для водоліїв. Знову, дивіться, знову човен, знову кудись їдете. Найважливіші уроки ми засвоїмо наодинці з собою. Не метушитися. Пройде, пройде деякий час, і ти все зрозумієш. Все починається в тиші. Тому краще побути наодинці, розібратися з собою і почути себе, що я насправді хочу. Тому бажаю вам легких енергій, гарного місяця, люблю, цілую, вдячна за енергообмін.